Майже половину великих колективів, організацій та підприємств у Кобеляцькому районі очолюють жінки. Тож з нагоди 8 березня вітання від народного депутата України Олексія Лелюка передали їм – успішним, жіночним і чарівним керівницям, котрі не шкодують сил і вміння для розбудови незалежної держави. Надія Коваленко ось уже понад 8 років очолює районне управління юстиції. Говорять, саме за її керівництва структура вийшла на новий рівень роботи. В області вона вважається однією із кращих. А ще Надія Коваленко, як справжня жінка-господиня, відразу взялася за ремонт приміщень в управлінні. Ось і цей зал урочистих подій оновили з її ініціативи та дизайнерського погляду. У роботі ж, як і в житті, Надія Іванівна завжди керується принципами людяності, щирості та доброти. Говорить, що має уже багато відзнак від керівників району та області. Та приємно почути вітання та отримати подяку за роботу від народного депутата. Адже така увага завжди спонукає до ще більш наполегливої роботи. Передали вітання від Олексія Лелюка і очільниці фінуправління Новосанжарського району Любові Кипкало. Жінка 35 років пропрацювала у цій структурі, із яких 27 – її керівником.
Я вдячна Олексію Володимировичу за увагу його і за його підтримку. Це іменно народний депутат, який дієво представляє інтереси нашої територіальної громади у Верховній Раді. Дуже багато зроблено.
І в подяку за вітання передала народному депутатові власно випечений здобний хліб. Каже, що лише з появою доньки почала випікати здобу. До того ж, кілька спроб були невдалими. Хоча, зізнається Любов Кипкало, мабуть, кожна жінка-керівник все ж таки за роботою дещо обділяє увагою свою родину. І лише постійна підтримка та повне розуміння чоловіка їй допомогли поєднати ці непоєднані речі. А в Козельщинському районі вітання від народного депутата передали 90-річній Вірі Литвин. Адже її життєва історія заслуговує не просто на увагу, а викликає захоплення.
Та ну страшне, ну пропала життя та й все, що ж, молодою такою осталася і синочком двох. А тоді робила в сільській раді списки на вибори готувала, була в комісії. І оце з тим чоловіком зійшлося, що оце вже дітей скільки, і так оце прожила.
Першого чоловіка Віра Сидорівна втратила на війні, другий помер у 1970-му, і жінка залишилася із 9 дітьми на руках. До речі, останніх вона народила 3 пари двійнят, тож має медалі материнства усіх 3 ступенів. За життя довелося працювати і дояркою, і куховаркою. А коли ростила дітей, вдома теж не сиділа, склавши руки. Пригадує, що вирощувала шовкопрядів. Та й зараз, хоча уже нелегко навіть рухатися, Віра Сидорівна порається біля невеличкого господарства. Грядка, кури, коти та собака. А у вільний час плете гачком круги на стільці. Влітку ж на подвір'ї жінки гамірно і весело, бо тоді особливо часто приїздять у гості онуки та правнуки. А їх у неї аж 28.
Дорогі жінки, я хочу привітати всіх з святом. Хочу побажати вам, щоб ви були завжди любимі, любили самі, Щоб завжди, коли це свято приходить, вас вітали всі ті, від кого ви хотіли би отримати ці вітання. Я бажаю всім здоров'я, щастя і всього найкращого.